Отже, панельна дискусія «Симфонія цифровізація SAF-T UA». Що це та як підготуватися, пані та панове? Вітайте модераторку цієї панельної дискусії Руслана Тилевна, керівник департаменту бізнес-аналізу Linkos Group. Ваші оплески. Пані Руслано, запрошу ваших спікерів, якщо ви не проти, так? Учасники: Харламова Олена, засновник та СЕО агентства з МСФЗ, доктор економічних наук, професор. Наталія Пачковська, міжнародний експерт SAF-T. Та Інна Шершун, менеджер з податкового обліку і планування компанії Kernel.
Переходжу відразу до наших тем, які ми, скажімо так, теми ми отримали з наших комунікацій. Ми дуже часто організовуємо різні заходи, івенти, на яких ми запрошуємо і бухгалтерів, і представників бізнесу. І ну, таким чином у нас формується контент в вигляді питань, тем, які цікавляться, ну, які цікавить бізнес, які хочуть отримати, ну, скажімо так, якісні і професійні відповіді на ці питання. Клієнтів цікавить питання, чи будуть уніфіковуватися довідники, наприклад, чи існує, пані Наталя, чи існує такий досвід в інших країнах, чи пішли податкові органи таким шляхом, що вони уніфікували якісь довідники, там, наприклад, типи операцій, типи документів, ну і так далі. Да? Їх досить багато має бути в складі SAF-T файлу. От, і ну, як кожен вирішує це питання? Чи все ж таки ці довідники не уніфіковані і кожен суб'єкт господарювання подає той набір довідників тієї структури, який він в себе веде в своїх організаціях? Да? Наталя, давайте спочатку з вас.
Окей, добре. Так, якщо казати про міжнародний досвід, то в більшості країн дійсно є великий набір уніфікованих довідників. Але тут потрібно бути трошки обережними з термінологією, тому що у нас є довідники як блоки у складі SAF-T, так, наприклад, там довідник коди податків або довідник постачальників, довідник клієнтів. А є ще поняття довідники, це як допоміжний довідник до розкриття якоїсь інформації. Наприклад, довідник типу амортизації, там, типи методів амортизації, наприклад, прямий метод, так, і всі інші методи, або довідник, наприклад, типи документів. Це може бути прибуткова накладна, видаткова накладна, там, переміщення між складами, придбання основних засобів і так далі. Тобто ці допоміжні довідники, вони зазвичай уніфіковані. Ну, наприклад, якщо ми кажемо про методи амортизації, так, то, ну, буде не дуже доречно, якщо кожне підприємство буде вигадувати собі якісь, називати свої методи амортизації та привласнювати свої коди до елементів цього довідника, або довідник, наприклад, податкові коди, коди ПДВ, так, теж буде не дуже доречно, якщо кожне підприємство буде вигадувати свій довідник кодів ПДВ, привласнювати якісь свої коди. Це в першу чергу ускладнить роботу своїх контролюючих органів, бо, ну, як вони будуть аналізувати інформацію, якщо у кожного підприємства буде якийсь свій унікальний довідник, з тими прикладами, про які я сказала. Тому так, більшість країн все-таки робить ставку на уніфікацію.
Я зрозуміла. Пані Інна, а ваш саме практичний, да, як от представника бізнесу, як ви вважаєте, це допоможе бізнесу також, чи це навпаки ускладнить? Тому що, ну, ми всі розуміємо, ну, з чим це пов'язано, це там з обліковими системами там, і так далі, і тому подібне. І прокоментуйте, будь ласка.
Уніфікація довідників, в принципі, це не такий поганий процес. Чому? Тому що у підприємства є чітка структура, яким чином потрібно надати інформацію. І якщо ця структура, в принципі, зрозуміла, в принципі, логічна і послідовна, чому б і не дотримуватися цього довідника? От так, як говорила пані Наталя, відносно контрагентів досить чіткий і зрозумілий довідник, уніфікований, він запроваджений в софті. От що нам, який довідник нам ще сподобався, і ми його, власне, собі за основу взяли, це довідник типів руху запасів, він також є в софті, прекрасний довідник. Але знову ж таки не потрібно уніфікацію робити відносно усіх довідників, так як певна свобода для підприємств має залишатися, так як у всіх різні облікові системи, всіх використовуються, можуть використовуватися різні інструменти для обліку. Тому все-таки, не дивлячись на те, що ми будемо робити уніфіковані довідники, для підприємств має бути свобода вибору і свобода для формування своїх власних довідників, там, де є специфіка, чи для конкретного підприємства, чи для конкретної галузі. Тобто уніфікація має бути виваженою.
В розумних межах, да, тобто не переборщити.
Да.
Так, пані Олена. Так.
Що занадто, то не здраво.
Так. Добре, колеги, дякую. Повертаємося до теми.
Пані Інна, ваша компанія входить в топ трьох найбільших компаній України. Діяльність компанії включає агробізнес, виробництво, експорт, там, і відповідно враховуючи ось цю множину діяльностей, да, у вас 100% ну, зоопарк рішень. Да? І, ну, така кількість облікових систем, які ви, ну, використовуєте, да, створює для вас оцю якраз, ну, як на мене, як на мій погляд, це ну, дійсно така виклик, ну, може не проблема, а виклик, да, для того, щоб як оці всі дані сконсолідувати, зібрати і сформувати з них SAF-T файл. Як ви вирішуєте цю проблему? Бо я знаю, що ви розробляєте свої рішення і ви це знаєте, як з цим боротися.
Так, це дійсно неабиякий виклик для груп наших фахівців, які займаються SAF-T файлом. І мої колеги тут присутні в цьому залі і не дадуть збрехати. І це ну, дійсно велика проблема, як поєднати, як інтегрувати дані із різних облікових систем в однією обробкою в одному місці, для того, щоб потім вивантажити усі дані сукупно в один SAF-T файл. І, мабуть, не секрет ні для кого буде, що просто ну, це не рішення однієї кнопки, і для того, щоб усі дані поєдналися в одному файлі, потрібно зробити не одне інтеграційне рішення, щоб усі дані спочатку були інтегровані в одній системі, і тільки після того вже створювався SAF-T файл.
Наталя, а у вас також є ця складність, але у вас трошечки ще, ну, мені здається, складніше, тому що у вас компанія, вона, ну, міжнародна, і у вас проблема там X2, тому що вам, крім того, що в компаніях є зоопарк систем, в яких ведеться облік, у вас ще є, ну, потрібно, так, не хочу називати це зоопарком країн, але у вас є множина країн, в яких є ще свої національні стандарти, ну, ну, щодо структури SAF-T файла, тому що не кожна країна, ну і Україна в тому числі, взяла за основу канонічну структуру. Да? Тобто ми внесли свої туди корективи, врахували свої національні особливості, і такі, ну, така практика в багатьох країнах. Як ви з цим, ну, справляєтесь, Наталя? Будь ласка.
Так, ну, я б сказала, не на 2 помножити, а на 15 <laughs> в такому разі, тому що так, цей зоопарк, він досить великий. І країн, і наших внутрішніх технічних рішень, які мають бути інтегровані між собою. І тут, якщо повертаючись до теми валідації трохи і до національних особливостей, то національні особливості, вони більш відображаються, мабуть, в валідаціях, аніж в різних схемах SAF-T. Ну, звісно, якщо Україна не додає якихось нових блоків, так як і в Україні облікова політика або податкові різниці, так, бо це нестандартні блоки, їх немає в стандартній схемі. Тут ми потрібно вже їх доробляти і думати, як їх додати до SAF-T файлу. Але якщо ми кажемо про якісь більш-менш стандартні схеми, то національні особливості більш відображаються, мабуть, в валідаціях і в цих уніфікованих довідниках. Тобто, наприклад, є довідник з якимись там унікальними кодами, там податкові коди або коди типів операцій, або типів документів. І в кожній країні це будуть свої коди типів первинних документів. Тому ми повинні з нашої єдиної облікової системи, яка є в нашій компанії, співставити дані кодів в наших документах з кодами для кожної країни. Тобто це буде мапінг, так, співставлення даних з Румунією, це буде одне співставлення, з Україною це буде інше співставлення, з Францією це буде ще інше співставлення. Тобто дуже багато роботи саме, щоб співставити свої уніфіковані дані, які є у нас всередині компанії, з цими національними довідниками. Ну і плюс іноді країни змінюють формати даних. Наприклад, в одній країні якісь поля є обов'язковими, в іншій країні ці поля можуть бути не обов'язковими до заповнення. Одна країна, як, наприклад, Норвегія, дозволяє, якщо у вас немає адреси клієнта, писати просто слова «даних немає», і це буде нормально, і штрафів за це немає, ніяких санкцій. А в Румунії, наприклад, якщо ви напишете замість адреси інформації немає, то вам прийде штраф від контролюючого органу. Тому національні особливості, вони, відверто кажучи, стосуються більш не різних схем, тому що схема приблизно однакова, деякі додані нові поля, деякі поля прибрані, але більш-менш це все-таки стандартна схема. А ось ці от національні вимоги, саме вимоги від контролюючих органів по заповненню даних, це є особливістю.
Дякую, Наталя. І ми трошечки з часом перебрали, але я хочу задати останнє питання. У нас тут ще по списку багато було цікавого, але я хочу задати питання таке трошечки Дивіться, ми вже з вами пережили запровадження одного стандарту XBRL, да? І це було 4 роки назад, і я пам'ятаю також цей шок і ці всі нерви і так далі. Але якщо провести паралелі, да, то от хочу, щоб прокоментували пані Олено, пані Інна і пані Наталя. Ні, пані Наталя, я думаю, що ми поки що, дівчата, давайте з вами. Що ви, скажімо, який ви досвід набули з запровадження XBRL і що можна перейняти, да? Бо це також був міжнародний стандарт, це також було щось нове, те, що ще в Україні не було, і як нам допоможе досвід XBRL в імплементації SAF-T? Пані Олена.
Дякую, що згадали про XBRL, <clears throat> бо нам є з вами що згадати. Ми в партнерстві з вашою командою, з командою Linkos, організовували проекти по навчанню сотень бухгалтерів, для яких XBRL свого часу викликав такий жах, що з цим робити, але дякуючи вашим продуктам і нашому навчанню, ми проводили дуже багато корисних заходів. І на сьогоднішній день для бухгалтера складання XBRL звітності стало звичайною бухгалтерською обліковою процедурою. І багато компаній робить це самостійно, багато компаній віддає це на аутсорсинг. От ми, наприклад, ведемо багато компаній на аутсорсингі, і особисто для мене це стало таким професійним релаксом. Коли я хочу відпочити, я відкриваю Medoc і починаю заповнювати ячейки в XBRL.
Дякую.
Для мене це відпочинок професійний. Так що дякую вам. Я сподіваюся, що ваша команда повторить такий же успіх і ми допоможемо навчити людей, бухгалтерів складати цей файл, і все буде добре, і, мабуть, навіть краще, чим ми очікуємо.
Дякую. Пані Інно, у вас, ви також, у вас своя розробка XBRL, і ви працюєте з цим. Як вам це допомагає?
Ну, для нас, мабуть, XBRL це була прекрасна така розминка перед складанням SAF-T файлу. Звісно, ми користувалися Medcom, коли формували XBRL звітність, але звітність XBRL для нас була відносно нескладною, тому що там уже є готові таблички, готові форми звітності, до яких треба прив'язати наші статті звітності або зробити додаткові розкриття і деталізації, які також показати у цій звітності. От. І до того ж, нам поки невідома практика перевірки звітів по XBRL, тобто ми не зустрічалися поки, коли Показники із звіту XBRL співставляли би з показниками інших звітів, які складаються підприємствами. Ми ще не бачили таких ситуацій, коли би підприємства штрафували за неподання XBRL звіту або несвоєчасне подання. В той же час Softifile переносить нас зовсім в інший вимір, там, де під прицілом податкової буде кожна транзакція, яка проводиться підприємством. Причому, ну, ми ж, як бухгалтери, ми знаємо, що якась транзакція може бути наведена некоректно або не в повній мірі кореспонденція рахунків розкриває суть операцій. Але кожен постінг, він буде розглядатися податковими органами як операція, яка має призвести до сплати податків або може не призвести до сплати податків. Це вже інший вимір, так? От, тому Softifile – це неабиякий виклик для кожного з підприємств, які буде складати його. І тому до нього треба підійти з особливою уважністю. Думаю, завдяки вашому продукту ми із цим будемо справлятися.
Так, дякую. Дякую, колеги. Хочу подякувати вам, дівчата, Наталя, Олена, Інна. В нас, я думаю, получилася корисна, досить така бесіда. Я думаю, що ми напрацювали такий цікавий контент. Я думаю, що ми сьогодні відповіли на ті питання, які цікавлять дуже багатьох. Але попереду вас, шановні гості, чекає ще дуже багато цікавого, тому, будь ласка, насолоджуйтеся. Дякуємо вам.